В Угорщині виселяють тимчасово переміщених українців із Закарпаття. Біженці мають покинути притулки через ухвалення нової постанови, яка обмежує допомогу нашим співвітчизникам, що приїхали з відносно безпечних регіонів України. А безкоштовне житло та щомісячні виплати надаватимуться лише українцям, які приїхали з постраждалих від війни регіонів. Наразі до цього списку потрапили тринадцять областей України, але список оновлюється щомісяця. Ця новина викликала серйозне занепокоєння як серед тимчасово переміщених українців, так і серед міжнародних організацій. Зокрема, ООН закликала уряд Угорщини переглянути своє рішення, адже за оцінками організації від двох до трьох тисяч біженців можуть опинитися на вулиці. двадцять першого серпня цього року у місті Коч вже було виселено сто двадцять ромів із Закарпаття, які знайшли прихисток у приватному притулку, що отримував державні субсидії для підтримки біженців. Закарпатці опинилися у складній ситуації, оскільки тепер вони не можуть розраховувати на підтримку з боку Угорщини. Нагадаємо, що на даний момент в Угорщині перебуває понад тридцять тисяч українських біженців.